Узбережжя в районі Севастополя унікальне для Криму великою кількістю зручних, добре захищених бухт, які не замерзають. На Гераклейському півострові і в Севастополі їх нараховується двадцять три. Вузькі звивисті береги найдовшої Севастопольської бухти більш ніж на вісім кілометрів простягаються вглиб півострова. Скелясті миси утворюють природні цитаделі. Поєднання всіх цих сприятливих факторів не могло сховатися від досвідчених відважних моряків з Гераклеї Понтійської, одного з полісів давньої Еллади. Нащадки Геракла в останній чверті п'ятого століття до нашої ери заснували тут місто і назвали його Херсонесом. З часом, не витримавши натиску сарматських племен, місто увійшло до складу Понтійського царства. У першому столітті до нашої ери царство зазнало поразки від римлян, і Херсонес став північним форпостом Римської імперії. Велике переселення народів, нашестя готів і аланів, а потім гуннів, які зруйнували Херсонес, і головне невпинний занепад Риму, призвели до того, що в четвертому столітті на зміну